У лісі, де пісні пташок лунали зранку до вечора, жила маленька черепашка Тіна. Вона мешкала під великим старим деревом, любила збирати мох для ліжечка, листочки для чайку та також любила тишу і порядок і завжди ходила сама. І не тому, що була сумною, вона просто не знала, як стати чиїмось другом. У Тіни була одна мрія – мати справжнього друга. Але вона соромилась сказати привіт, ніколи не гралася з іншими і завжди думала: мабуть, зі мною ніхто не захоче дружити. Я не стрибаю, не бігаю, не кричу весело, як зайчики чи білочки. Тому кожен день Тіна сиділа осторонь, тихенько спостерігаючи за галявиною, де звірята грались і сміялись. Коли білочки стрибали по гілках і грали в хто перший, Тіна мовчки спостерігала. Коли зайченята влаштовували змагання зі стрибків, Тіна повзла осторонь. А коли їжачки малювали паличками на піску, вона дивилась здалеку, але ніколи не підходила. Одного дня, коли Тіна збирала листя біля струмка, вона почула: «Ай! Допоможіть!» Це був маленький борсучок Луні, який намагався перелізти через гілку, але застряг. Його лапка заплуталась, і він не міг вибратись. Тіна не роздумувала. Вона підповзла, відсунула гілочку своїм панциром, і борсучок звільнився. «Фух, дякую!» – зрадів він. «Ти врятувала мене, я Луні. А ти?» «Тіна». «Ти така смілива!» Тіна усміхнулася і трішки зніяковіла. Того ж дня вона зустріла їжачка Тома, який розгублено крутився в траві. «Що трапилось?» – несміливо спитала Тіна. «Я загубив свого шишкового друга. Я з ним сплю». «Я допоможу знайти», – сказала вона і поповзла між кущами. Через кілька хвилин Тіна обережно витягла з моху маленьку шишку з намальованими очима. «Ти знайшла!» – зрадів Тім. «Ти така уважна! Дякую!» «Я просто бачу те, що інші можуть не помічати», – відповіла Тіна. Том подарував їй жолудь із вирізаним сердечком. Вперше Тіна відчула тепло не зовнішнє, а в душі. Наступного ранку вона побачила єнота Ріко, який намагався донести велику купу ягід, але постійно їх губив.
Хочеш, допоможу? – спитала Тіна. Він подивився, як вона повільно підповзає, і сказав: Як? Складай на мій панцир, я донесу. Вони повільно, але впевнено донесли всю купу ягід до його дерева. І коли інші звірята побачили це, почали перешіптуватися. О, у неї добрий панцир! І добре серце, додав Ріко. А ввечері, коли почав моросити дощ, маленьке пташеня Піп тріпотіло крильцями і не могло злетіти. Воно змокло. Тіна зірвала великий листок і накрила його, наче парасолею. Вони так і просиділи під листочком до завершення дощу. Це найкраща парасолька у світі, усміхнулося пташеня. Це просто листочок, сказала Тіна. Але з тобою це затишний дах дружби, відповів Піп. Минуло кілька днів, ліс наповнився запахом квітів і стиглих ягід. Звірята радилися між собою, шепотілися та щось готували. І от одного ранку Тіна, як завжди, повільно повзла до струмка. Аж раптом її зустріло веселе «Сюрприз!». На галявині стояла велика скатертина, прикрашена листочками, квітами і жолудевими гірляндами. А на ній пиріжки, горішки, ягоди, маленькі пироги, соки, листкові капелюшки. Це що це? Розгубилася Тіна. Це наш пікнік для тебе! Вигукнули звірі. За твою доброту, допомогу й добре серце, сказав бурундучок Луні. Ти нас усіх об'єднала, Тіно, навіть не помітивши цього, додав їжачок Том. Тепер ти частина нашої великої лісової родини, сказав єнотик Ріко. Ми всі тебе любимо і пишаємось, що маємо такого друга, додало пташеня Піп. Тіна вперше в житті розчулилася до слів. Я думала, що дружба – це щось складне, а виявилось, це просто бути щирим. Звірята обійняли її з усіх боків. Тепер ми разом і завжди будемо поруч. І тоді серед усмішок і сонячних променів Тіна зрозуміла – дружба – це найбільший подарунок, який можна знайти просто у своєму лісі і в своєму серці. Дружба починається з простого – допомогти, посміхнутись, сказати «хочеш погратись?». І навіть якщо ти повільна черепашка, ти можеш бути комусь дуже важливою. Бо друзі – це ті, хто бачить тебе справжньою і радіють, що ти поруч.
Якщо тобі сподобалась ця казочка про дружбу, постав, будь ласка, лайк і підпишись на канал Казколенд. На нашому каналі дуже багато цікавих казочок, повчальних пісеньок та колискових для тебе. Ссылка у описі. Бувай!